Короче, начав утром яйця ж їсти, жарить. Ну, я вам не, не знімаю це раз, на Паттайі знімав. І салат їм. І тільки що ж е, там на останній точці мені кажуть сімдесят е, песо. Ну тут сказали вісімдесят. Ну перед цим я е, три рази по дорозі спросив сто з лишнім. Ну для білих різні ціни, треба сто раз питатися або ценник дивитися. Ну, отака точка, м'ясо, шість доларів, свининка, все чистенько. Hello, YouTube. Е, please, please. Короче, получается, вона мені сказала по вісімдесят, це получается долар тридцять. YouTube, окей? <laughs> Сделай так. YouTube. Е, долар тридцять. Помідорчики. Е, яйця, а, я ж там вам яйця знімав. Короче, получается, не знаю, ці по десять нема смысла брати. Короче, получается, если шістдесят, це долар, долар шістдесят яйця. Е, поняли, один долар шістдесят. А якщо это, десь долар шістдесят, наверное, буде. Такі справи. Яйця дорогі, дорогі тут. А, супер! Супер! Thank you! Привіт!
Sir, one kilo.
Привіт!
Yes.
<laughs> А, а я, короче, з нею вчора познайомився.
So, uy, pasabot, uy.
Please! А вона, это, е, короче, ми особо не домовилися, а вона сьогодні мене на базарі побачила і за мною прийшла. Це ж надо? Вона отсюда знаходиться з пів кілометра, і за мною прийшла. Значить, хоче, значить, треба это, передоговор зробити. Окей. Окей.
Sir, one kilo only?
Ні, е, please, yes, yes, yes.
It's all this one.
Two, one. е, Окей. Today? Clock time.
Maybe because I'm working.
No? No?
I don't know because I'm working.
Eh, translate, okay?
My mom is not here. Translate na lang, ay!
Translate, okay. Video translate, okay.
Go na lang translate.
YouTube, okay?
Mga kasabot ang English, eh.
<laughs> У неї своя точка, я не знаю, що вона переперлася. Надо було вчора это. Ну ладно. Все. Короче, я назнакомився з кучей всіх подряд. Окей, money, money, окей.
twenty te.
Все. Скажи, Філіппіни супер.
Yes.
Ну, Ютуб, окей. Давай. Філіппіни супер. Супер. Філіппін супер.
Yes. This one, sir, is one eight, one sixty.
<laughs> Все. Bye-bye, Філіппіни супер.